А тут у мене сорт айстри Мацумото суміш. І ви подивіться, які тут в ньому є кольори. Ніжно-лавандова. Ця така кремова, зеленкувата, жовтувата, ну навіть і не зрозуміло, який колір. Бордова. Ніжно-ніжно-рожева. Подивіться, які ці пелюсточки, яка вона мила, фіолетова, ніжно-біла. І дійсно, як кажуть, букет. Ну от візьмеш, зірвеш один кущик, і тобі готовий букет. Ніжно-персикова, темно-фіолетова, така хімічна, як ми колись казали. Ось таки погляньте, яка вона гарна. Я вперше вирощую всі ці айстри, але я від них у захваті. Я від них в захваті. Квіточка маленька, але подивіться, ці жовті серединки на тлі отакого ніжного рожевого, як казка.